Сідайте, брати, сестри. Я вірю, що кожне слово, кожна точка і кожна зап'ята, вона помазана в Слові Божому, і вона має свій вплив, свою силу, і вона хоче сьогодні висвободитися і війти в твоє і моє життя. Ми будемо читати два вірша, але вони сьогодні, я вірю, в комусь вони піднімуть віру. Кого-то вони надихнуть, кого-то вони облічать, кого-то вони наставлять, кому-то вони скажуть, ти правильно рухайся, іди надалі цим шляхом, і ти будеш сам бачити більше Господа. І ви знаєте, це два вірша. Я, я прям погрузився, і я вже більше місяця в Євангелія від Луки, я читаю, перечитую, як Ісус ходив, зцілював, як люди торкалися, як Він торкався, які чудеса Він робив, зцілення, біси виганялись, виходили, значить, мертві воскрешалися, прокази уходили. Це все робив Ісус, но з ним були хто? Учні, амен. І всі вони ходили за ним, і не тільки вони, вся толпа. І вони все бачили, бачили, що Господь творить. І настав той час, коли ми читаємо Євангелія від Луки, дев'ятий розділ з першого вірша. Скликавши дванадцятьох. Сьогодні ти можеш, Господь хоче, Він кличе тебе, щоб ти був цим, цією людиною, цим учнем, учнем Його, щоб ти зрозумів, що ти дорогоцінність. Ісус дав їм і силу, і владу. Ви чуєте, брати і сестри? Кожне слово, скликавши, Ісус кличе. Ісус покликав, ти на цьому місці, або ти там, Ісус тебе сьогодні кличе. Ісус кличе дванадцятьох. Ісус дав їм і силу, і владу, ви чуєте? Він дав силу і владу над усіма бісами і зціляти від недуг. Алілуя! Це надихає. І коли я розумію, що Господь дав, то в мене запитання, чи користуюся я? Ти задай запитання собі, давайте ми разом зробимо ревізію нашого серця, нашого покликання. Господь кличе, Господь дав. Чи використовую я це все? Господь уже все дав. Він наділив, Він хоче, щоб ми йшли. І щоб ми робили во ім'я Його ці певні речі. І Його ім'я прославлялося. Наділив. І послав їх проповідувати Царство Боже та зціляти хворих. Амен. Два вірша. І я, певно, побачив, як треба рухатися в цьому надалі більше і більше, і про це треба говорити. Про це треба говорити сцени, це треба говорити при лічній зустрічі, це треба надихати, це треба про це міркувати. І давай сьогодні ти і я, ми разом поміркуємо. Ви чуєте? Господь покликав. Ми покликані Господом. Господь нас Ісус дав і силу, і владу. Ви чуєте? У мене питання, чи ми користуємося, ти задай собі. Сьогодні в нас багато проєктів, де написано, ми повинні що йти? І послав їх проповідувати Царство Боже. Амен. Нас сьогодні посилають, чи йдемо ми? Чи йдемо ми, чи використовуємо ми ту, ту силу і владу, якою нас наділив Господь? Чи ми йдемо по своїх справах? І сьогодні цей час, коли ти і я, ми можемо робити ревізію. Чи я виконую Слово, чи я покоряюся Слову, чи коли я прийняв цю силу і владу, чи я нею користуюся. І коли написано, я буду нею користуватися, і біси будуть виходити, і зцілення прийде в життя других людей, і завжди прославиться ім'я Ісуса. Питання, чи ми на правильному шляху, брати і сестри? Чи ми виконуємо? У нас сьогодні є лікарні, служать люди, є багато служінь, де ми необхідні, де ми дару, нам Господь дарував наші дари, таланти для спілкування. Ну саме головне, Він дав і силу, і владу, щоб ми цим користувалися і що проповідували Царство Боже. Амен! Це дуже потужно і дуже важливо. Якщо ми це зрозуміємо і оставимо своє, і підемо до цих людей, і будемо проповідувати, і візьмемо відповідальність. І пройде час, він буде сидіти поруч. Це буде твій Петро. Ви розумієте, твій Петро, і ви будете разом служити Господу, прославляти Господа. І в цьому розширяється моє серце. Я розумію, що я півгода, я десь оставляв дружину, оставляв роботу. Я багато чого залишив, щоб поїхати на зустріч, випити кави, помолитися, купити ліків, поїхати за шістсот кілометрів. Господь кличе, Господь снарядив, Він дав. І я рухаюся, виконую, потім проходить час, я бачу біля мене мій Петро. Сьогодні подивися, хто візля тебе. Нехай це, може, буде незручно. Але я хочу, щоб ми заново і заново зараз передивилися серце Ісуса. Серце наше. Чи в покликанні ми, чи ми довіряємо і рухаємося по Слову. Це дуже важливо. Тому що приходить час, ти виховав людину, ти привів її до Христа. Вона пережила самого Господа. Цей дотик Ісуса Христа, Він торкнувся. Це кохання Боже війшло, ти дивишся, змінене життя. Очі горять, серце палає, алілуя. І ти радуєшся. І тоді в мене робиться батьківське серце. І я розумію, коли поруч друга людина, я вже на неї не буду наступати. Я не зможу хамити, бо я розумію, що також за неї відповідальність взяв мій брат чи сестра. Він поклав рік свого життя. Він оставляв дружину, дитину. Він ішов на спілкування, щоб привести свого Петра і привести до Христа.
І тоді, коли я це хоч одну людину по Слову Божому приведу, я зрозумію і переживу. У мене буде друге серце, батьківське. І я буду розуміти, що не, не потрібно так вчиняти. Це неправильно. Слово Боже цього не учить. Воно учить наоборот. Тому, брати і сестри, нам необхідно прийняти вірою, що сьогодні, скликавши дванадцятьох, ти той із дванадцяти. Амен. Ти той із дванадцяти. Ісус дав їм силу і владу. Ісус сьогодні дав тобі і силу, і владу. У мене питання, чи використовую я, чи користуюся я цією силою і владою? Чи я займаюся своїми справами? Я працюю, я кудись біжу, щось роблю, ну тільки не те, на... куди мене Господь, коли покликав, дав мені силу і владу над усіма бісами. Ви чуєте? Над усіма! І зціляти від недуг. Багато хворих фізично, духовно, душевно людей. І вони потребують якраз нас, тому що у нас є ця сила і влада. І Господь нас що зробив надалі? Покликав, дарував нам, дав цю силу і владу. І що сказав? І послав їх проповідувати Царство Боже. Алілуя. Питання, чи проповідує я сьогодні Царство Боже? І коли ти проповідуєш, повір мені, ця сила і слава, його могутність, вона входить в життя той людини, з якою ти зустрічаєшся і кажеш їй радісну звістку. Коли ти молишся, вона зцілюється, переживає Господа. Коли ти бачиш, вона залежна, ти молишся. Вона получає звільнення, вона шокована. І ти починаєш їй пояснювати, що це Господь. Сам Господь Ісус війшов в життя і в серце, в ці обставини, в цю залежність і дарував тобі свободу. І надалі ти з ним молишся, рухаєшся. І ти бачиш плід служіння, плід того, що ти виконуєш. І це так надихає, тому що я розумію, в свій час я чув радісну звістку. Амен. Це було наскільки в моє життя потужно. Потім це було свідчення других людей. Я їх знав, кого знав, кого не знав, але це було також потужно. Я бачив змінене життя, їхні родини, дітки. І я також хотів цього, я мріяв. Потім було слово від Господа, яке я прийняв, яке я пережив, яке в мені і надалі, і я ним живу. Це моє було відкриття, це моє, моє було спілкування живе з Господом. І я вам скажу, брати і сестри, після цього, коли він прийшов в життя, я ощутив, ви розумієте, фізичний, фізичний дотик Господа. І я зрозумів, що та радісна звістка, що те свідчення других братів, сестер, Це все да і амінь. І я довірив своє життя моєму Господу. І я ні капельки не жалію, тому що я надалі я бачу, як Господь рухається в мені, через мене, в моїй родині, в моєму покликанні. Тому що я вірую, що Він мене покликав. Він мені дарував цю силу і владу. І я сьогодні йду і проповідую Царство Боже. Алілуя. Давайте ми встанемо, помолимося. Я вірю, що Дух Божий, Він працює з нашим серцем через своє Слово. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє. Воно помазане. В ньому вся сила і влада, Боже. Ми дякуємо Тобі. Поблагослови кожного брата і сестру. Поблагослови нас, кожного на це відкриття, що ми покликані, що Господь нам дав і силу, і владу, і що Він нас послав проповідувати. І коли ми це будемо робити, ми більше і більше будемо бачити, як Господь буде через нас звершувати чудеса в житті других людей. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Во ім'я Ісуса. Амен!